Мені подобається, що зараз багато е, е, чого толерується. Всі ми вже перестали називати циган циганами, все, цього вже нема. Супер. І я йшов е, по центру, до мене підійшов маленький ром, попросив гривню, я сказав, що я не маю. Я сів на терасу, замовив каву, він підійшов і кинув в мене голубом. Так, голубом, отаке F P V. І він, і він не ром, він, блядь, циганчук малий. Шарите? І просто голуб не постраждав, він не постраждав, а я зробив вигляд, ніби він мені хотів, хотів показати голуба. Я ще йшов додому і побачив, знаєте, такий, типу, дитячий майданчик, такі здорові бугаї каталися на дитячих самокатах і співали «Фантастичну жінку». Як вам така картинка? Так, вони собі співали, я думаю, єдина фантастична жінка в їх житті – то мама, яка їх випустила з хати. Але, слава Богу, почався навчальний рік, і всі такі бугаї вже ходять на географію. Так, поаплодуйте, хто довольний, що не треба ходити до школи. А що, хтось дуже хоче вернутися до школи? Дивіться, я з... почався навчальний рік, і я початок навчального року завжди запам'ятав з такої штуки. В нас в дитинстві я приходив з літніх канікул, і ми з хлопцями на коридорах займалися тим, що ми вибивали наклейки. Так, я розумію, тут треба контексту. Наклейки. Це не наклейки, це не стікери в Телеграмі. Були наклейки, це такі кольорові папірці з різними картинками, які можна було наклеїти, але їх ніхто не клеїв. Їх всі збирали докупи, а ті, хто їх клеїв, були лохами. І їх завжди на них сварилися батьки, що вони обклеїли весь гарнітур. Можна було тільки всередині гарнітуру, там відкриваєш, отам було показувати, що в тебе Mortal Kombat. Отак, шарите, і ми їх вибивали, тобто ти вибиваєш і потім забираєш. Єдиний мінус такої штуки, що можна було вернутися додому без наклейок. Просто все програти. Як добре, що тепер є такий сайт, як Віоліті. Маркетплейс з аукціонною системою торгів, де можна просто знайти все на світі. Я перевірив, там навіть є ті наклейки, які я програв в школі. Так, нумізматика, букіністика, мистецтво, все це знайдете на Віоліті, і навіть класний подарунок для друга, який сам не знає, чого він хоче. Віоліті. Дивіться, мене нещодавно запросили на виступ до Києва, і на один, ну, типу, я мав виступати, але мені на наступний день після виступу треба було бути у Львові. Я глянув по квиткам і подивився, що мені є там тільки люкс. Шарите? Ну, мені як галичанину люкс. Але я думаю, я напишу замовнику, скажу, ну, типу, я перепрошую, але мені треба бути на другий день, типу, у Львові, в мене важливі справи, там тільки люкс. Так, звісно, беріть, все окей, немає проблем, головне, щоб ви були з нами, просто збережіть квитки, аби потім показати бухгалтеру. Все, я виступив, вона підводить мене до бухгалтера, я показую квитки, вона каже, то що, люкс?
І я почав, та більше інакших не було, я перепрошую просто. І думаю, що я собі дозволяю? Треба було сказати, я тільки люксом їжджу. Ти мене поняла? Люкс, ні? Отак і сказати, просто я не розумію, чого я так попустився. Знаєте, мені колись, колись нахамив таксист, і я йому нічого не сказав, і потім цілий день придумував, а що б я йому відповів? От я би його, блін, я б думав, що я поїду зараз в автопарк, знайду його, що в мене варіантів розвитку ціла купа, але я його так і не зустрів. Я сьогодні, якби я його зустрів, він би сказав, старий, вибач, я просто... Я б не знав йому, що сказати. Дивіться, мене, мене вчора, та, мене вчора впізнали на Новій пошті. Прикиньте, впізнали на Новій пошті. Вау, я коміка. <laughs> Так, давайте поаплодуємо тій святій людині. І та свята людина нагадала мені, що мене вже багато разів впізнали як коміка. Одного разу в черзі в обмін валют мене впізнали. Потім я викидав старі речі в боксі біля церкви, там мене впізнали, що я комік. Мене впі... От, то вся моя аудиторія. Безробітні люди. Шарите? Мене недавно впізнали в пекарні і кажуть, о, ми вам купимо пиріжок. Я кажу, слухай, я їжджу в люксі. Але думаю, блін, а з м'ясом, не з м'ясом. Я їхав в трамваї, і дівчина обертається і каже, я вас звідкись пам'ятаю. Я кажу, ну я займаюся стендапом, може звідти? Ні-ні-ні-ні-ні, ви в мене геодезію вели. І це зовсім інше. Шарите, цьому році десять років моєї педагогічної кар'єри. десять років. Я десять років викладаю, а коли приходиться комусь розповідати, ти що в натурі викладач? Я кажу, то я вам викладаю десять років. Просто така штука. Дивіться, я в ці десять років викладаю, декілька років тому в мене попалася група, група, де було всього лише двоє студентів. Всього двоє студентів. Я собі думаю, це про це треба написати. Шарите? Двоє студентів, я знав всю, всю групу по іменах. Ростік і Сніжана. Шарите, ще й гендерно така правильна група, і хлопці, дівчата однаково. Ростік з Червонограда, Сніжана з Черкас. Шарите, Ростік просто нормальний чувак. Просто от, от такий базовий студент. Такі, ну, стандартні налаштування. Студент. Сніжана хороша людина, але геодезія то не її. Шарите? Людина чуйна, видно, що ходить до церкви, своя. Ну, але не, не, я, знаєте, в мене була схема, я все пояснював Ростіку, Ростік пояснював Сніжані. Ми працювали в тандемі. Одного разу Ростік не прийшов на пару, і я такий пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Одного разу не прийшла Сніжана, ми сиділи з Ростіком, мені треба було підстрогати олівця, і виявилося, що в Ростіка є ніж. І я думаю, ага, тепер я знаю, що в тебе є ніж. Я, напевно, відпущу тебе додому. Йди з ножом додому. Шарите, двоє студентів. Шарите, двоє студентів в групі. Я дуже сміявся, коли дізнався, що їх не просто двоє студентів в групі, їх двоє студентів на курсі. Їхній курс – це і от і вони двоє. Прийде їм в школі казали, скоро студентське життя.
Ви поїдете до великого міста, познайомитесь з купою людей. Будете згадувати все життя. Ростік Сніжану, Сніжана Ростіка. І я. Шарите, випускний альбом, в них просто випускна фотка. От Андрій Гуць би сьогодні їм зробив, просто. Шарите, як вони святкували екватор? Як? Ну, типу, зразу після пари, ну, це дуже сумно. Шарите, ну, типу, а як вони там зустріч з випускниками? Зідзвонилися. Я просто розказував цей стендап на перевірці, і мені викрикнули з залу, ну, зато знати, від кого діти. Думаю, нормальний у вас досвід. Мені дуже цікаво, чи Ростік і Сніжана будуть працювати по спеціальності, бо вони будуть сказати, що я їх всього навчив. Е, дивіться, я недавно йшов по вулиці і побачив, що їде мій, мій товариш е, з рюкзаком Глово, все, ми привіталися, ми ідентифікували один одного, я впізнав його, він впізнав мене, я зараз поясню, в чому справа. Просто ми зустрічаємося з ним через тиждень, я питаюся, як справа, він каже, все нормально, працюю в ай ті. Я кажу, давно? Та, та, давно. А що за, типу, а що за фірма? Ну, там секретний проєкт, який бургер, рамен. Просто так, мені байдуже, де він працює. Він все працює, прекрасна людина. Просто як він собі поняв, щоб я його не розгадав? Мені було цікаво, що він зробить потім, як ми підемо. Він подумав, та я його наїбав. З-під футболки велик витягнув, поїхав. Просто дуже цікаво. Я вважаю, що в мене найкращі друзі. Я вважаю, що в мене найкращі друзі. Поаплодуйте, хто теж так думає. Так, я знав, що ви, що ви знаєте, що в мене найкращі друзі. Дивіться, в мене прекрасні друзі, ми зараз не так часто бачимося, класна чоловіча компанія, ми любимо до пізньої ночі, а зараз із ночовкою, бо так інакше виходу нема, пограти в покер. Шарите? І одного разу ми грали в покер, вже допізна, вже далеко за комендантську, ніхто додому вже не поїде, і ми вже такі, щоб вже і ніяк не поїхали. І в якийсь момент один з хлопців каже, слухайте, а, а розкажіть, а хто би кого тут з присутніх трахнув? А це чоловіча компанія, виключно чоловіча компанія. І розігралася дуже весела штука. Всі почали пари складати, хто з ким, всім весело, такі комбінації складати. І так вийшло, що власника хати ніхто не вибрав. І він прям обідився. Каже, бля, я вас пустив до хати, не годував, напоїв, а мене і виїбати ніхто не хоче. Всім гарного вечора, па-па!